Якщо готові, можете розпочинати. На відіграш дається п'ять хвилин.
М?
Демонстрацію екрану мене не видно, він не записує його. Тебе видно демонстрацію? Мене ні. Його треба вже було видно на Фрапсі.
Ну-ка, зараз так. Е, Давід, а якщо немає видно демонстрації екрану на Фрапсі?
Ну, дивіться, якщо під час Р П відігровки, то нічого страшного, хай він не розпише і тоді е, в тому чи.
Ага, а потім просто перезапустити ще раз і просто закинути, да?
Да.
Ну, хорошо.
А?
Їсти хочу.
Конечно.
А?
Та ж мікрофон виключений, а, я, а як вони, вони чують?
Ну да.
Ну, чутно, що, що вони говорять?
Да.
Точно?
Ну я проверяла, я ж записала кусочек.
Ти так само зробила ж, типу, так, що отак воно, типу, було виключено.
Ні.
Отож, включи громку связь.
Все.
Бо буде смішно, якщо воно не запише. Спить. Шинок. Синочок! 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 А кому він пише? А, він мені пише, тю. Це легко.
Ти будеш їсти?
Конечно, ні.
В смысле, конечно, нет. Ти, блядь, їв один раз за день? Чи що?
Я, блядь, їм раз за день.
Ти охуєл?
Раз за день, день за два.
Це мало.
<coughs> Ой, блядь. Ти не точно мені, ну, ти не сказав, чому чому мені пише, що мені пише? Ну, то мені не
Ну,
Плюсика постав собі там телефон. Ну, сейчас хоч нас не пише.
Ну, мікрофон виключений, значить не пише. Мене.
От в тебе ж цей мікрофон виключений.
Ні.
По суті, то так мікрофон. Треба буде перевіритися. Пише.
Ну, нічого. Демонстрацію не видно.
Скільки ще хвилин осталось?
чотирнадцять маю закінчити.
Дурачок. О.
Я світу миску, я ригаю.
Дурне.
Дурна.
Дурне.
Прикольно тут. Ти дуже штани ти сама пошила?
Ні.
А це ти сама нашила?
Та це куплене.
Це куплено?
Це куплене.
Таке щось куплено. Чесно сказати. Нічого. Хоча пошито. Кармани поправ, позаправляю. Що це таке? Що це за складки стирчать? Фух, блядь. Учить та учить.
Поправ штани, що в тебе, блядь, шов посеред булки, блядь, не посеред жопи, як должно бути.
В смысле, блядь, це ці, блядь, ну, блядь, рабочі.
Що? Ти що?
Бажайте не можу. Тихенько було.
Скинеш, блядь, кому тут фу, блядь, треба тобі відео. Будуть там чуть, як ти кажеш, що все не буде.
Чесно.
Ну і всі нас чуть там, що ми говоримо.
Блядь. Да, закидайте. Я екран, екран якраз замутили. Я щас
Можна ще теж надати ось цей текст, я хочу розглянути його. Так, зараз, чекайте секунду.
А в тебе теж, Давід,
Ну, так, половина екрану не видно. Бачу.
ну, помилок вже бачу. Дуже велике, дуже порушення страшні.
Ну тут пунктуаційні помилки треба словотвір про масажу, про рекламу вуха.
Я жду великої великої букви немає, крапочок немає. Я підійшов до людини та прощупав пульс. Ну, я знаю, що дуже грубе порушення тоді я жду, зараз можемо робити букву без крапочки. Я бачу масу, масу порушень.
Будеш?
Слеш do без великої букви, без крапочки. Це перше. Ну, це як вирішить е, ваш лідер. Ну, я бачу порушення. Не знаю, може ще ось Т В З Г С щось скаже.
Ну, я вже розглянув, це на розсуд лідера.
Максим, помилки не тільки орфографічні. О, тут помилки структурні, невідповідність слеш me, слеш do. Слеш me — це конкретна дія, яку ти робиш. А слеш do — це результат дії, опис е, ситуації, опис навколишнього. Я не знаю, це дуже, це дуже слабке відігравання Р П. Поки вам буде відмова, я не знаю, тренуйтеся, вивчіть краще Р П відігравання, тому що
Е, дивіться, зараз, е, зараз, е, дивіться, зараз я закину пане Апачі вам один скрін, і тоді вже будете робити висновки.
якби там були тільки орфографічні помилки, це ще таке. Там невідповідність команд слеш me, слеш do.
Ну, плюсом там пунктуаційні і словотвірні помилки є.
Оскільки це питання через те, що в мене включений Т дев'ять.
Е, дивіться, пере, е, ди- Сергій А-
Так, поки вам відмову, е, давайте краще включити
Апачі йде, е,
що як відмовити.
Апачі йде від гляньте, я вам кину особисто цей скрін, тоді будете вже точно знати. Це як я був лідером.
Дякую, до побачення.
Виключай, виключай.